Всім привіт! З вами Міша. Минула вже майже половина нового десятиліття. Багато змінилося за ці п'ять років. Але не тільки у нас, а й у світі анімації. Давайте обсудимо, що ж змінилось в світі мультиків. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. По-перше, візуально мульти почали виглядати більш різноманітно. В десятих роках в цілому був якийсь один діснеївський три де стиль. Так, десь на підсвідомості ти розумів, що це Sony, а це DreamWorks. Але все ж варто зізнатися, стиль три де Діснея був домінуючим. Поки у дві тисячі вісімнадцятому не вийшов Людина-павук навколо Всесвіту. Не можна сказати, що саме коміксний стиль з два з половиною де анімацією приніс тоді павучку Оскар, але в подальші роки візуально мультики стали відрізнятись. Павучок був першопрохідцем, але не єдиним. Так, наприклад, і Pixar стали більш ризиковані в плані стилю. Спочатку «Душа», потім «Я червонію», а потім і «Стихії». Хоча до цього Pixar топили за більший реалізм. У дві тисячі двадцять другому і DreamWorks вирішили поекспериментувати з два з половиною де анімацією, спочатку в «Поганцях», а потім у сіквелі «Кота у чоботях». У дві тисячі двадцять третьому такий стиль вирішили зробити і Disney в своєму «Бажанні». Експеримент вийшов невдалим. Але у Nickelodeon з новими черепашками ніндзя наче вийшло. У дві тисячі двадцять четвертому році DreamWorks вдосконалили цей стиль і випустили прекрасного дикого робота, а в цьому році порадували сіквелом «Поганців». В цілому успішність мульта не залежить від стилю, але візуально мульти тепер різні. Ти можеш піти на звичайний три де мультфільм від Disney, а можеш піти на новий мульт з два з половиною де анімацією від, наприклад, Sony чи DreamWorks. У глядача з'явився вибір, що, напевно, добре. А що ж ще змінилося? Ну, з успіхом серіалів Netflix інші студії, компанії забажали собі по стрімінговому сервісу. Так, Disney створив сервіс Disney плюс, Warner Brothers створили ейч бі о Max, який потім перейменується у просто Max. двадцяте сторіччя Fox незадовго до своєї гибелі створили Hulu, Amazon створили Amazon Prime, компанія Paramount створила Paramount плюс. Та що там, навіть Apple створили свій стрімінг Apple ті ві плюс. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках ці стрімінги стали актуальними, бо почалася пандемія. Люди сиділи вдома, кінотеатри були закриті і, ну, в Європі і США люди дивилися різні новинки вдома на цих стрімінгових сервісах.
Спочатку багато хто думав, що це добре, все ж висока конкуренція, можливо, змусить студії створювати нові шедеври. Але не сталося, як гадалося. Замість цього боси компаній просто давали більше грошей, щоб створювати більше контенту, і неважливо якої якості. Так, Marvel, наприклад, почали цілий конвеєр різних серіалів і спешлів, щоб потім одразу виплюнути їх на Disney плюс. Чи потрібен серіал якомусь персонажу, взагалі не парились. Тому у нас і є серіали про Ехо, Агату чи Жінку Халк. А як ці серіали будуть потім взаємопов'язані, взагалі ніхто не знав. Але все ж потім, гадаю, боси студій побачили, що глядачам не дуже цікаво дивитись якісь серіали чи мульти про no-name персонажів. І почалася хвиля перезапусків і продовжень. Новий фільм по Тому і Джері, цілих два нових мультсеріали по Спанч Бобу, нові Черепашки Ніндзя, Люди Ікс дев'яносто сім, нові Суперкрихітки, новий сезон Фінеса і Ферба, новий сезон Футурами, нові Чіп і Дейл, перезапуск Темного плаща і Чудес на віражах, нові Смурфики, мультсеріали по Беймаксу, Суперчистки по тачкам, по Зоотрополісу, по мультфільму Вгору і по Корпорації монстрів. Все, що колись було успішним, отримало продовження чи перезапуск, а іноді навіть декілька. Але не всі продовження і ребути виявилися хорошими. Підсумовуючи, можна сказати, що так, контенту стало більше, але якість його під великим питанням. Також прийшла культура woke, повісточка, якщо по-нашому. Чомусь студії в кінці дві тисячі десятих вирішили, що бути в лапках прогресивними і толерантними – це офігіти як добре. Не без цього, звісно, але коли на роль русалоньки чи Пітера Пена беруть темношкірого актора тільки тому, що він темношкірий, як на мене, це ніфіга не прогресивно і не толерантно. Навпаки, можна сказати, що актор грає якогось відомого білого персонажа тільки тому, що в контракті треба галочка, що цього персонажа грає темношкірий. На мою думку, це не прогресивно і навіть трохи образливо. Але це вже повинні судити різні національні і сексуальні меншини. Якщо їм норм, то й нехай. Так, ну давайте підсумуємо, що ж змінилося за ці п'ять років у плані мультиплікації. Ну, стало більше всього, більше експериментів, більше ребутів, більше контенту. Але разом з тим стало більше проблем. Ковід закінчився, і люди тепер не сидять вдома і не дивляться прям все, що випускає Disney чи Paramount на своїх стрімінгових сервісах. І це погано для студій. У дві тисячі двадцятому вони вклали купу грошей в купу проєктів для цих сервісів. А тепер, коли ці проекти виходять, їх особливо ніхто і не дивиться. Від цього і не дуже тішні касові збори тих же Громовержців, Фантастичної четвірки чи Еліо.
В доковідну епоху ці проекти зібрали б більше, я впевнений. Але зараз люди просто не так часто ходять в кіно, і зібрати хорошу касу таким фільмам стає все складніше. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!